Доброго дня! Я хочу поділитися з вами розкладом з практиці для мого кверента по стану його здоров'я. Трішки розповім вам спочатку. Кверент захворів, і в нього була невеличка температура. Ну, така температура, як отакі тридцять сім і п'ять, отака, вона дуже недобра. Боліло горло та з'явився невеликий кашель. Він лікувався, все пройшло швидко, але якось дуже, не дуже гарно він себе почував. Вирішив звернутися до сімейного лікаря та здати кров. Запис треба було чекати. І він звернувся до мене, щоб я подивилася теж, що з ним же ж таке. Я вирішила зробити розклад, він називається «Причина хвороби». Причини можуть бути різні. Може бути слабке фізичне здоров'я, може бути причина психічно-емоційна, також, також може негативна чогось в інтернеті зачитати, або хтось щось сказав. Рідко, але буває негативний вплив. І ще буває відпрацювання кармичних завдань. Тому я виклала чотири карти, оці, які випали у розкладі. Цей чоловік, він середнього віку, але такий живчик. Він дуже рідко хворіє, ну ось так і сталося. І ось перша карта – це причина захворювання на психоемоційному рівні. У нас випала дев'ятка кубків. Це емоційний підйом, збудження нервова система, в нього немає ніяких залежностей, то це викликано, викликано, викликано природними процесами. Ну, може, перехвилювався. Друга карта. Чи може бути негативний вплив? Бо ми вирішили подивитися все це. Чому він так себе почуває? І випав лицар Пентаклів. Тут немає негативного. Карта показує захист від цього. Карта просто може показувати, що то одужання просто просувається. За, за, трошечки медленніше, чим потрібно, але просувається. Третя карта. Чи є причина у слабкості фізичного тіла? І випадає у нас блазень. Блазень вказує на інфекційні хвороби. Тому ми бачимо, що чоловік підцепив десь інфекцію. Четверта карта.
Це кармічне відпрацювання. Перевернутий паж пентаклів е, може вказувати, що кармічне відпрацювання завершено. Але тут показано, що побачили, що у чоловіка немає ніяких ускладнень, тільки інфекційне захворювання по блазню. Тому треба подивитися, що ж його турбує. Я доклала дві карти до блазня, що є в цьому блазні і чого немає в цьому блазні. Мені випала справедливість і лицар мечів. Справедливість – це е, стихія повітря. Тому чоловік по справедливості пожинає плоди ставлення до свого організму. Я знаю, що це людина дуже позитивна. Він любить спілкуватися з людьми, от десь і підхопив інфекцію. Чого немає у блазні? Чого немає в цієї ситуації? Лицар мечів вказує, що немає потреби бігти до лікаря. Тож ми бачимо, що якихось серйозних захворювань немає. Але на цьому історія не закінчується. Чоловік пішов у п'ятницю до лікаря, йому зробили аналіз крові, і щось лікар заметушився у результаті. Засмутило її щось там в цих результатах. Вона дає направлення у лабораторію, другу, здати кров ще повторно. Дійсно, людина вже, мій кверент, надумала за вихідні собі має найгірше, що може бути. І тоді ми знов робимо розклад до того, як він піде у понеділок здавати кров. І тоді я задаю питання картам. Друге. Зараз я ще достану цю карту. Я задаю питання, е, після того, як кверент здасть кров, чи будуть у нього проблеми зі здоров'ям? І випадає королева Пентаклів. Про що каже королева Пентаклів на це питання? Це жінка, яка, яка буде допомагати в одужанні мого кверента. Іноді карта олицетворює стравохідну систему. Ну, тут також немає особливих проблем, недугів. Щоб бути впевненою, я подивилася, що в цієї карти є ще. Мені випадає перевернуте сонце, чого немає, лицар мечів.
Щоб сонце – це недоліковане захворювання, залишкове явище. А лицар, пента... лицар мечів, чого немає в цій королеві, це немає знов потреби бігти до лікаря. Пройшло два дні після першого розкладу і знов випав лицар мечів, тому немає ніякої потреби бігом бігти, перечіпатися, щоб подивився лікар. Коли в понеділок Кверент здав кров повторно, він мені повідомив, що здоров як бик. На питання, чому тоді перший аналіз був негативний у іншій лікарні, йому відповіли, що може бути халатне відношення до посуду, пробірки для збіру крови, крові. От такий зворотній зв'язок получився з моїм кверентом і такий розклад. Ми були впевнені тепер з ним, що все добре, це просто недоліковане захворювання, кашель поступово-поступово відійде, тому з людиною все добре. І він заспокоївся.